Вітаю, друзі, 20 липня 25 року. Інжирний персик Світ Кап. Друзі, цього року все перевернулося в природі. То холод знущався над нами, дощ, вітер, морози. А тепер спека як влупила. Ви гляньте, які гарбузи вже повиростали з інжирного персика. Він повинен бути набагато пізніше. Але вже майже готовий, виборочно можна рвати. То ж саме стосується і персика Т3. Зараз я вам його покажу. Кожен рік я показую. Тут сумасшедші врожаї. В минулому році 65 кілограмів це дерево дало. Те ж саме. 20 липня, зазвичай він в кінці липня, початок серпня. А зараз отак от. Т3. Він же Голден вайн. Він же золоте вино. Друзі, ну в цьому році їх мало. Але вони ну величезні, величезні. Особливо оце, я вам його показував вже, я його зважу, це, мабуть, рекордсмен буде. Та й тут, а ось висить. А тут гірлянда. Т3. Золоте вино. Кожен рік він з урожаєм. Тут дерево, яке вже пропадає, йому 16 рік. Ну, міленький, але є. Ну, міленькі такі, грамів по 250, я думаю. Ну тут, отут, оце, мабуть, буде рекордсмен, рукою не накрию. Ну, подивимося. Зараз я покажу дерево, це чудо дерево. Друзі, хто ще не завів собі Т3 і Т5, от Т5 ще зелені, як поряд вони. А це Т3. Хто не завів, заводьте. Всегда будете з урожаєм.
І неприхотливий він, ну, трошки гниль сіра його турбує, але з цим легко боротися. І тут у мене прищеплена і кінка, і шугартайм. Всі вони більш-менш по терміну дозрівання підходящі для розміщення на одному дереві. Т3, друзі, от обійшов по кругу. Виборочно буду рвати. Зараз зірву цей самий, на мій погляд, великий. І ми його зважимо. Ох ти ж бомба. Да. Хвилинку, друзі. І так, друзі, рекордсмен. Оце тут дрібний, я от спеціально впав, покажу вам. Дрібненький. 294 грама. А цей красава 415 грамів. Поки що рекордсмен. Далі буде. Ну, а далі ще декілька зважу. 407, 388, ну такі 365, ну є і дрібніші 272. Отакий він Т3. Технічна зрілість. Ну, зараз скуштуємо.
Дуже красивий. Хвилинку. Т3, друзі, золоте вино, Голден вайн. Їх аж 5 видів цього Т. Твард Тардів, така серія. Ну, скуштуємо. Кислота, цукор, все збалансовано, соковитий, хрустящий. Ну, це більше такий консервний сорт. Добре його і консервувати, і сушити. Але коли він поспіє повністю, смак у нього чудовий. Десь там відчуваються і нотки манго, і ананаса, і персика. Три в одному. Т3, друзі. Wine Gold. До побачення. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн.